Золоте весілля. Олексій Домницький. В діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він і баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки, зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з видання «Село на підйомі». Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець вже журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки повернулись. За цього, та ви що, мучитель та й годі, та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно, а на мене ж задивлялись хлопці значно краще. І з ним молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.